Стеля в аварійному стані, інженерні комунікації теж в аварійному стані. Станція, ну, підготовки води питної, по суті. Питна вода. Там ще станція обеззалізування, але ми туди не підемо, бо це аварійна.
А це станція забезпечує усе місто.
Ве- Весь, е, да, весь посілок, село і, і ну, містечко, і, і універс... е, підрозділи університету. Всі, ну, май, майже всі.
У рамках проєкту гуманітарної допомоги та відновленню життєзабезпечення на постраждалих територіях України від військової агресії благодійний фонд «Карітас Харків» у партнерстві з «Карітас Україна» та за фінансової підтримки «Карітас Норвегія» та уряду Норвегії у Малоданилівській громаді рабо- проводить роботи по відновленню свердловини та ремонту і відновленню пошкодженої будівлі насосної станції другого рівня підйому. Ці відновлювальні роботи забезпечать мешканців е, постійним водопостачанням.
Ну, ми так получаємося, що ми тут живемо як в буферній зоні, наш городок. Все летить через нас і туди, і відтіля. От. Ну, інколи достається нас. Ви бачили, які в нас будівлі з академії общежиття, гуртожитки дуже пошкоджені. Хоча житлові будинки, будинки, ну, спасибо Господу, що цілі. От, цьому. А так, е, загалом магазини роблять, маршрутки їздять.
Погіршилася ситуація з інженерними ділянками, з мережею водопостачання, бо ну, ґрунти, ґрунти, е, ну, як їх не, не пробиває, але вони як прильоти е, впливають на труб- трубопровід, на ме- мережу водопостачання.
І коли це ще було до військового стану, воно якось зглажувалося, то що були робітники, які були, устраняли ці поломки, якщо були, виникали на водокачці. Якісь пориви були, були люди, які це ремонтували все. А під час війни це дуже було загострено, то що не було тих фахівців, які займалися цим. І е, під час війни дуже великі були проблеми з водою. У нас даже бо- дуже багато в городку літніх людей, літніх, які не можуть десь поїхати. І в цьому ж разі, якщо немає води, вони, по-перше, вони не можуть піти її купити, бо вони не донесуть її до свого етажу. От. А по-друге, літнім людям їм більше потрібно води і митися, і споживати води. З літніми людьми і з хворими людьми дуже проблемно цим.
За сприяння фонду «Карітас», е, ми так розуміємо, Получиться здійснити е, капітальний ремонт ділянок водопостачання, насосної станції, е, скважини, щоб вирішити частково, хоча б частково, е, щоб ми, е, щоб в зимово-осінній період ми зайшли, зайшли більш-менш е, ну, стабільно. Ні.
Ну, а з другої сторони, а що нам робити? Ми чекаємо, коли наша вода буде. Е, Ми дуже дякуємо і Харкову, що нас виручили і виручають інколи зараз, от, що допомагають нам. Ну, хотілося б, щоб і своя вода була, щоб ми були незалежні. То, що Харків захотів, він дав. Не захотів, він не дав. А вода потрібна завжди.